Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні знову субота, восьме листопада. Ми їдемо знов торгувати на вернісаж. Туман нині трохи є, холодно. Подивимося, що у нас з того вийде. Всім до зустрічі. Зустрінемося на вернісажі. Так, у нас вже півдесята, я вже розклався. Покажу, чим я сьогодні торгую. Все те саме. Так, мене за машинки питають, дивіться, які є. Бо я сам вже не пам'ятаю, які є, які я продав. Ліцейські, ще пару залишилось. Такі. Ці всі від чотириста до двохсот п'ятдесяти. Так, диски для ігри. Машинка. Гармата. Кульок до неї нема, але вона стріляє олівцями, чимось таким подібним. Я олівцем стріляв, летить десь на три метри. Такі машинки Hot Wheels, люба п'ятдесят гривень. Ну, якось так. Люди ще тільки розкладаються всі. Що там подивимося, що там.
Що все розкладається. Ну так, торгуємо. Знизу є картини і фруктовниця. Ще одна така, то одну продав, ще одна є. Ось так. Принесли таку гармату.
Скільки пішло?
тисяча сімсот тринадцятий рік.
Ми ж такі продавали.
Тут пише Львов.
Ну, у нас були в- більші трошки.
Вона сама тут є, не знаю, чавунна, а це все дерево, тільки тут якимись цими покрито, не знаю що. Така гарна. Ось тут є надпис.
Олечка, сонечко ти наше.
Ось така красива річ. Скільки вона коштує? Ціна десять тисяч. Розмір десь тридцять сантиметрів. І сюди двадцять чимось.
Що захотіли? Налляйте зверху води, тебе дощик.
Красива річ. Рідко. Рідкісна. Так, продав Таврію. Ця триста п'ятдесят. шістсот гривень, шістдесятий номер.
Мама, завтра ми зганяємося.
І Нива дванадцятий номер. п'ятсот гривень теж. Так що цих машинок вже немає. Та дядько Богдан вас навіз. Кобальт позолота. Дуже гарно. Такі рибка, яка є.
Там десь п'ятдесят до ста гривень вчора.
Один кульчик. То є один.
Ванни.
Нічого собою не
Тут срібні монетки.
Парах є такі якісь.
А скільки оця ваза?
Така триста гривень.
сто тисяч злотих.
По триста гривень така.
Срібло. Коштує дві тисячі гривень. Такі годинники.
А оце от.
Це п'ятсот гривень.
Значки.
То пальонка, то старі коралі, але там є хвоста.
Тут ціла купа годинників. Тут вже все під ремонт або на запчастини.
Чому така ціна сто п'ятсот?
А?
Чому п'ятсот гривень?
Тому що старі дуже. Багато копані, гайки.
Ось таке. А я вже трохи розпродався. Дві машинки продав. Хрест тут такий, хто бачив, був настінний, але без цього, без підставки. Продав за п'ятсот гривень. Що я ще продав?
Це не справді.
Пару монет продав. І все поки що. Торгуємо далі. Вже пів дванадцята. Людей взагалі майже нема. Ну, тут трошки ходить, але то так. Бачите, все. Все пусто. Такі пси ходять. Забувся, що то за порода. Що таким люди торгують. Німки, німки. Ось так.
Кроме того, у нас были удостоверения.
О.
Красивые. И там было так. Я получал деньги, у меня было сто пятьдесят.
Ну,
сто пятьдесят рублей.
ось таке.
И, в общем, на все виды
Цікаві речі з дерева, але, на жаль, у нас вони не ціняться.
круга
Іграшки вже такі зимові. Зимові на ялинку. Вже скоро іграшки почнуться.
Это как, как кавалерка.
Хоча ще більше місяця, але, але скоро буде. Покривало з льону, чи як цей матеріал називається.
Ну, це стара річ. Дядько Богдан хоче дві тисячі, йому вже півтора пропонують. Він за півтора не хоче віддавати ще. Ось так. Так, поки людей нема, ще я вам трохи познімаю. Статуетки.
Рідний ремішок, все працює.
Такий баранчик. Кипівники.
Ну, це називається, я згадаю, теж не профсоюзний, а ну якось такий, типа, елітний був.
Гармати. Угу. Такі. Апарати. А. У мене ступок десь більше десяти штук є різних. За розміром. Від маленьких до великих. О, вже все побилося. Дерево відламалося. Мельхіор.
Я його підложу і...
Ні, ми поки що не.
Ні, кажу, процес.
Альбом з старими фотографіями.
Казав, що нема в нього такого. Ну так.
Я колись одягались.
Я примірю.
А, будь ласка. Що тобі треба, Рома?
Ось таке.
Нема туристів, нема торгу. Хоча нині Карпати з Кривбасом грають. Може, хтось з Кривого Рогу і приїде. Ну, ось так. Так, йдемо подивимося до пана Олександра, пана Володі. Що там Володя сьогодні цікавого привіз?
Я, я бачу такі,
Він серед тижня їздить по селах, скуповує там, а потім субота, неділя торгує. Скільки тазик?
Для своїх тисяч, для чужих півтора.
Ясно.
То стан ідеальний.
Я маю вдома два тазика. Забуваюся їх взяти.
А що не берете, їх купують.
Та забуваюся взяти.
Та в машину киньте при... А, хрен, вже коли з роботи приїжджу, нічого не хоче.
Та. Бівень мамонта. А де дядя Володя його взяв?
Що, що?
Той бівень мамонта.
Я не...
Купив когось?
Напевно. Бо їх просто нема.
Ну та я знаю, але інтересно, що у нас викопали чи десь звідкись привезли.
Хер його знає. А мамин тут маму.
Дядя Володя, де ви той бівень?
Значить, таку інформацію я тільки можу дати людині, яка в мене його купить.
А,
Купить, остаточна ціна дві тисячі доларів.
о, то вже.
Чому? Чому ви догадуєтеся, так?
Ну та, то, але то вже дешевше на, на п'ятсот доларів. Було дві з половиною.
Ну так, а так, а я вже остаточно за дві тисячі хто, хто купить, то я дам інформацію.
А,
А так я інформацію не розголошую.
ясно.
А так для усіх, для всього загалу, це привезено з Західного Сибіру.
Мо... А, я, а я...
Ще, ще в п'ятдесяті роки там розробляли ті е, нафтові родовища, Тюмень-газ, Тюмень-нефті, Сургут-газ. І там знайшли.
Ясно, я думав, у нас поїдемо десь по... покупаємо, може ще викупаємо.
Ні, ну ви, пане Олег, ви розумієте, що чому? Тому що якщо то є наше, приходять працівники.
Ну так. Тут же іграшок багато. Така машинка є.
Там же операція за операцією, щоб не було наркотичної якоїсь.
Вчора хотів голови він не мив більше місяця.
Тут мельхіора теж багато.
Там був на позиції, три неділі і тут.
Годинники.
Каже, Олег,
Тут мавпа є.
бо я йому хотів помити, як ми були, але та казала, що він тільки після операції, то буде на той, що Але.
Це може не бути, це може непритомно.
Ну, якось так. Добре. Йдемо далі торгувати. Бо там треба за тими монетами дивитися, там люди.
То десь четверта.
Шурики такі підходять, тільки раз-раз. І вже пару штук нема.
Конкретно знаю, блядь, що там, ну, як я знав, блядь.
А як один казав, в тебе стільки їх тут багато, що вона жменю візьмеш, навіть не побачиш. <laughs> Ось такий календарик. Ось такі. Ще є. Так, приніс мені дід дві машинки. Це пластик, ретро. Коробки, я так зрозумів, він сам зробив. Коли збирав їх. Зараз продає. Що таке? Оця важка, не знаю, чи то коробка така важка, чи що. Ой, не знаю, взяв, хай буде. До колекції машинок. Може продам, може не продам. Фототехніка. Годинники. І все таке. Громадяни. При виявленні запаху газу дзвонити по телефону нуль чотири. Навіть таке є. Книжки різні. Годинник гарний. Цей коштує півтора. Цей на палець вісімсот. Чайка.
Маленькі. Запчастини. Попільничка. Фруктовниць. Так. Принесли таке. Що це, підсвічник чи що це таке? Чи то щось було десь? А воно скла. Дві штуки є таких. Так.
Срібна ця штучка. Ти знаєш, що...
Так, ще срібло вам покажу трохи. Такі дерев'яні.
На жаль, прийдеться закривати весь бізнес. Тут хочу продати все за десять тисяч гривень. Може, хтось купить все, що в мене є на столі.
Хм.
Даю вже п'ятдесят.
Алло. На. Ерунда. Що? Ні, не за...
Десь на чомусь було приклеєно.
Прийшла дівчинка, купила цей, продав я цього. Одне колечко за тисячу гривень, наша постійна клієнтка, це бджілка, бджілка. І ще купив коробочку за тисячу триста. Що там? Давай підемо. Угу.
Ти думаєш? А, він типа этот, возбужденный, да, типа?
Я забув вже.
Я не знаю.
Що зі сріблом хочу продати за десять тисяч? Ну нема ж покупців, ну нема. За десять тисяч гривень.
Нічого, я теж даю, дай. сто даю навіть, не п'ятдесят, сто даю.
Так, двісті гривень я тобі зараз.
Я навіть це не буду брати, от пару планшеток, так,
Добре, стартова, стартова ціна є сто тисяч.
на, на бензин бронз.
Я даю двісті тисяч. Хто більше? Добре, даю пів, даю півмільйона.
Хто більше? Давай.
А я знаю, чому.
Я б навіть за мільйон не віддав.
А я Нема такого.
Що ти потім будеш робити, як ти то все продасиш?
Нема тільки на три, такі от є на одну.
Ну, напевно, тільки одних янтарних браслетів там в коробці, напевно, на, е, на сто тисяч. Ну, я б за мільйон навіть не встав звідси. Так, хто його знає. Прийшов постійний клієнт, зараз витягує чуть, дивіться. Ось чотири тисячі гривень, чотири тисячі гривень, чотири тисячі гривень, дуже-дуже швидко. Можете не брати.
Так.
Можете не брати.
Всього багато.
Можете не брати, пожалуйста.
Всього багато цікавого. Людей сьогодні нема.
Ну і Ілюша, я ще ще тобі двісті, крім того, що я тобі двісті гривень даю, ти ще дай мені собі смачну сигару.
А потім в кінці подивимося, порахуємо, що ми сьогодні наторгували.
Тому що я тобі раз, раз в рік можна розкурити десь.
Дуже холодно, хоч свято, але десь людей нема.
Ну, то сам витягнув. Так, кохана.
Так.
Ну то чотири триста, ну так, ти ж не знімеш сімдесят три, чотири триста.
Що цікаво є. То все цікаво.
п'ять, п'ять триста, п'ять триста.
Добре. Певне, треба буде вже йти мотатися. Так, я вже вдома. І сьогодні наторгував на дві тисячі сто п'ятдесят. Дуже слабенько, але людей зовсім не було, і то добре. Завтра не буду їхати, завтра дощ обіцяють. А мені в дощ там машинками нема що робити. Ну, а може на наступний тиждень поїду на коп. Ще не знаю, яка буде погода, як там буде справи. Хочу поїхати покупати. Вже пару років не пікав. Є файні місця, де я колись був. Ну, не знаю, як там, що там зараз. Чи там ще щось засіяно, чи ні. Якось так. Ну, все, дякую за перегляд. Хто поставив лайки. Теж дякую, хто не підписаний, підписуйтеся. На все добре, до зустрічі.